От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти от людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнеси і так далі. І от Що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш що в житті, значить тебе, в принципі, це все устрає. Незважаючи на оцю боль, що тебе в це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, Багато людей просто не, не теркаються дна. Бо коли ти реально дна таркаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які таркаються дна, і все, бо ж потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили атокнуться. Всі знають, що їм треба робити: правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися, наприклад, онлайн. Учить якусь нову професію, але чого не роблять? Устрає, Понімаєш в принципі, устрає, плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, причому по 100 тисяч гривень, це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні. Ми всячески їм намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це, вчаться. І вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми них набагато краще виходить, але тут треба зібратися, захотіти вчитися, От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують слідують інструкціям, і віддати їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально. Ну реально люди заробляють зараз більше ніж в Європі. Ну, чистимо на руки, ніж в європі от спеціалісти да базові. Отака от історія.